З початку року службою у справах дітей опрацьовано 91 документ. Проведено 2 засідання комісії з питань захисту прав дитини та підготовлено 7 проєктів рішень на засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Сьогодні на обліку служби перебуває 201 дитина, з яких 155 дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і 46 дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. На підставі рішень судів щодо позбавлення батьківських прав та довідок ЛКК щодо неможливості виконання батьками батьківських обов'язків, з початку року статус дітей, позбавлених батьківського піклування, наданий ще 12 дітям. Двоє дітей завдяки діям матері повернені на виховання до біологічної родини. Проведена реєстрація народження дитини, залишеної в обласній дитячій лікарні. Дитина отримала документи, статус і влаштована до обласного будинку дитини. На жаль, практика залишення дітей після пологів залишається. В Мукачівській районній лікарні Святого Мартина залишений хлопчик. Перевіркою встановлено, що мати дитини перебуває в шлюбі, має на вихованні інших дітей. Разом з чоловіком вони проживають в іншій територіальній громаді. Реєстрацію народження дитини вони провели, але долею хлопчика не цікавляться. В даний час проводиться робота щодо встановлення їх фактичного місця проживання, з'ясування обставин залишення дитини і можливості повернення в біологічну родину. Внаслідок тривалих канікул проведена перевірка умов проживання дітей в дитячих будинках сімейного типу. Внаслідок придбання генераторів за кошти бюджету Мукачівської міської територіальної громади, навіть незважаючи на тривалі і часте відключення електроенергії, діти забезпечені світлом, теплом і інтернетом, що дозволяє їм змістовно та цікаво проводити канікули. З початку року від імені органу опіки та піклування службою взята участь у 22 судових засіданнях. Зазвичай орган опіки бере участь в судах, в яких розглядаються спірні питання між батьками щодо подальшої участі дітей після їх розлучення. Цього року 7 справ були призначені визначенню місця проживання дітей, 2 справи щодо усунення перешкод у спілкуванні з дитиною одного з батьків, 7 справ щодо позбавлення батьківських прав одного з батьків дитини, щодо повернення двох дітей на місце їх постійного проживання і 2 справи щодо внутрісімейного усиновлення. На сайті Мукачівської міської ради та Фейсбуці служби розміщено 15 матеріалів, присвячених діяльності служби.